Хто бажає відпочивати в Албанії, є гарне місто Шенджин. Туди вже дуже багато людей і так по моїм блогам приїздили, бо тому що не бачили цього місця. І зараз, що дивно, дзвонять люди, які відпочивали прошлий рік в Саранді. Та й жіночка, яка свідчила прошлий рік, коли ми побачились на пляжі, вона казала, 3 роки поспіль в Вльору приїжджала, а потім попробувала Шенджин, сказала: "В Вльору вже не поїду, поїду в Шенджин". От, тому Шенджин — це такий широка берегова лінія, от, дрібненький, дуже такий от приємний пісочок, пологий берег для відпочинку з дітьми саме раз. Є квартири в мого знайомого, який здає їх на період сезону, там, де басейн, в основному туди люди наші українці вибирали приїздить. От я з Тірани аеропорту забирав, відвозив, привозив без питань. От також є один готельчик, куди приїздили, там власник, сім'я. От, в них є прямо під готелем ресторан, там я проводив блоги, людям подобалось просто по моїх блогах, туди просто записувалися і приїжджають. І зараз уже пишуть ті, хто завчасно, да, от і записуються. Просто хочу сказати, що хто хоче в літній період приїхати, записуйтесь зараз, тому що літом і так албанців багато, багато різних європейців приїздять і просто місця нема. Якщо там після 10 вересня до десь початку жовтня, то там ще, можливо, місця будуть вільні, але не факт, смотря яка буде погода. Тому все робимо завчасно. Всім гарного перегляду на каналі. Хто перший раз, вивчайте, і до зустрічі в Албанії.